Всім привіт! Саморобний помічник, сцепка борін, трактор, сівалка. <laughs> Не купили ми сівалку поки що. Хоча є можливості, але не стали швидко нічого метикувати, що-небудь взяти. Тому посіяли. Ось. Сусіда попросив, поміг, батько мотоблоком, як звичайно, і ми посіяли. Тут була у нас культивація. Трактор був ці такі S-образні лапи з бороною. І малось трактором сіяти. Сівалка та «Зоря». От подивіться зараз, яка тут красота, воно два проходи буквально трактор зробив. Тут взагалі гарно, ні грудки, нічого, рівненько. Але сталося так, що трактор поламався доволі серйозно в дядька. Ну, надіємося, він його зремонтує, бо в його куча і так своєї роботи. То ми вирішили все-таки досівати руками. Значить, руками ми посіяли. Ну, тут ділянка 50 сотих. Трактор обійшов два круга, третій пішов і зламався. Тому зараз ми беремо трактора, тяжкі борони і проходимо в один слід, заробляємо зерно. Виходимо з ситуації. Да, земля волога, хороша земля. Воно грудє. Бачите, яка грудка, о. І ногою легенько розбивається. Доволі після дощів. Вже навіть сьогодні приморозочок був. Тому таке коротеньке відео про посів пшенички. Хліб треба сіяти. Хто сіє, хто ні, то кожного свої проблеми, кожен має свою думку, а ми сіємо, щоб мати свій хліб домашній. Так що ставте нам вподобайку за нашу роботу та й підписуйтеся обов'язково. Всім щасливенько. Так, друзі, вдобавок, ось я вже трошки заробив. Тут гарно виходить бороньми. Ну, звичайно, це не сівалкою, але й не кінними легкими бороньми. Зерно геть доволі гарно ховається. Є десь поверху, без цього ніяк. Хотів вас попросити, напишіть у коментарях мені, хто знає, де продаються хороші по стану сівалки. Можливо, хтось свою продає. 1,5, 1,8 метра, щоб не дуже тяжка була. Ну і бюджетна, звичайно. Не кажу, що сама там дешева, бо хотів купити, але гарячку не потрібно робити, там треба вибрати, щоб був стан її хороший, а не ще купити і ковиряти з її. Так що, будь ласка, напишіть мені в коментарі, хто знає, де є якісно, не дурять, по-чесному продають сівалки.